Журналісти, журналісти, не для вас вінки тернисті. Журналісти, журналісти, хай слова цвітуть, як маки на вустах. Журналісти, журналісти, хай надії ваші чисті, вас ведуть по всіх дорогах і світах.
Шановні пані та панове, магістратура за спеціальністю медіакомунікації. Це друга вища освіта. У поєднанні з першою вона дозволить стати унікальним спеціалістом, затребуваним як на ринку засобів масової інформації, так і в суміжних галузях. Вимоги до попередньої освіти: освітньо-кваліфікаційний рівень бакалавр, спеціаліст, незалежно від напрямку підготовки за базовою вищою освітою. Термін навчання 2 роки.
Вступні випробування для здобуття освітньо-кваліфікаційного рівня магістр, спеціальність медіакомунікації, іноземна мова, письмовий іспит із фаху, який проводиться відповідно до програми творчого конкурсу Сумського державного університету.
Магістерський курс потрібний
керівникам засобів масової інформації та журналістам-практикам, які не мають спеціальної освіти,
фахівцям, які свою професійну діяльність планують пов'язати із журналістикою, видавничим бізнесом, піаром чи рекламою,
випускникам педагогічних вищих навчальних закладів, викладачам середніх спеціальних навчальних закладів, учителям шкіл. Навчання дасть можливість викладати дисципліни циклу «Медіаосвіта».
Магістратура здійснюватиме підготовку
професіоналів у галузі медіакомунікацій для роботи в структурах державного управління, засобах масової інформації, в IT-компаніях, інформаційних агентствах і медіагрупах.
Експертів, консультантів і медіакритиків для роботи у соціокультурних та інноваційних проектах, редакціях тематичних і спеціалізованих видань.
Аналітиків і теоретиків медіа для науково-дослідної і педагогічної діяльності в галузі медіакультури, медіафілософії та медіаосвіти.
Фахівців, які володіють прогресивними технологіями та різноманітними інноваціями в галузі журналістики, реклами, зв'язків із громадськістю та соціальних комунікацій.
Універсальних спеціалістів із медіавиробництва, орієнтованих на створення успішного медіаконтенту, кросмедійного підходу.
Під час навчання студентам викладатимуться такі дисципліни:
масова комунікація та інформація, журналістикознавство, літературний стиль,
агенційна журналістика, газетно-журнальне виробництво, радіовиробництво, телевиробництво, редагування,
практикум із української мови, практична стилістика.
Магістерська програма відповідає основним принципам програм із Media Communication Studies, запроваджених у західних університетах. Магістерська програма дозволить
Змінити професію і розпочати нову кар'єру, покращити професійні позиції, стимулювати кар'єрне зростання, отримати спеціальні знання, які відповідають обраній посаді, налагодити і розширити професійні контакти, підвищити соціальний статус і загальний інтелектуальний рівень.
Випускники спеціальності медіакомунікації зможуть працювати
У сфері радіомовлення і телебачення, у друкованих ЗМІ, інформагенціях,
у системах інтернет-комунікації,
у сфері управління, організації і створення мультимедійних продуктів, у галузі консультування з питань журналістської діяльності, у прес-службах, рекламних компаніях,
менеджером із надання інформації, менеджером у сфері журналістики,
експертом і консультантом із суспільно-політичних питань у політичних партіях, громадських організаціях,
у науково-дослідних установах, комерційних фірмах.
У загальноосвітніх, професійних і вищих навчальних закладах.
Випускники зможуть продовжити навчання в аспірантурі, що діє при кафедрі журналістики та філології Сумського державного університету. Шановні пані та панове, куратор магістерської програми з медіакомунікацій, завідувач кафедри журналістики та філології Сумського державного університету, професор Олена Ткаченко.
Життя все покращується. І покращується, і покращується, і покращується. І покращується, і покращується.
І покращується.
І покращується, і покращується.
І покращується.